Доброго дня, шановні глядачі каналу «Соціалка». Сьогодні ми розбиратимемо документ, який визначить життя більш ніж 10 мільйонів українців у наступному році. Президент Володимир Зеленський підписав бюджет України на 2026 рік, і вперше за всю історію нашої держави бюджет пенсійного фонду перевищив 1 трильйон гривень. 1 трильйон 270 мільярдів гривень. Уявіть собі цю цифру. Це не мільйон, не мільярд, це трильйон. Коли я почала розбиратися в деталях цього бюджету та проводити підрахунки, цифри, які виходили, здавалися просто неймовірними. На одного пенсіонера виходить така сума щомісячної доплати, якої ми не бачили ніколи раніше. У цьому відео ми детально розберемо, як розподіляються ці кошти, що означає індексація з 1 березня, чому трансфер до пенсійного фонду становить 251 мільярд гривень і, найголовніше, скільки реально додадуть до пенсії кожному українцю. Я покажу всю математику, всі розрахунки, і ми разом спробуємо зрозуміти, що чекає на пенсіонерів у наступному році. Залишайтеся з нами до кінця відео, там будуть найцікавіші висновки та важлива інформація про те, як деякі категорії пенсіонерів можуть збільшити свою пенсію на 20-60% вже зараз. Отже, переходимо до конкретних цифр. Прогнозований бюджет пенсійного фонду на 2026 рік передбачає загальні видатки на пенсійне забезпечення в розмірі 1 трильйон 270 мільярдів гривень. Чому я кажу прогнозований? Тому що остаточний бюджет пенсійного фонду приймається окремо, зазвичай у лютому. Але практика попередніх років показує, що він збігається з прогнозованим на 95-98%. Тому ми можемо з високою впевненістю говорити про ці цифри як про реальність наступного року. Зростання видатків порівняно з 2025 роком становить 123-124 мільярди гривень. Це дійсно суттєве збільшення. Але давайте розберемося, звідки беруться ці гроші та на що вони підуть. Ключовий момент – трансфер до пенсійного фонду для проведення індексації становить 251 мільярд 300 мільйонів гривень. Ця сума призначена для забезпечення виплат 10 мільйонам 300 тисячам пенсіонерів та проведення індексації з березня 2026 року. І ось тут починається найцікавіше. Коли я взяла калькулятор і поділила 251 мільярд 300 мільйонів гривень на 10 мільйонів 300 тисяч пенсіонерів, результат мене просто приголомшив.
Спочатку я не повірила своїм розрахункам і перевірила через штучний інтелект. І знаєте що? Цифра підтвердилася. Якщо розділити весь трансфер на кількість пенсіонерів, виходить 24 398 гривень на одну людину за рік. 24 тисячі без малого на кожного пенсіонера. А якщо поділити це на 12 місяців, отримуємо 2033 гривні щомісяця. Чесно кажу, ці цифри викликають багато питань. Або я щось не зовсім розумію в структурі цього бюджету, або дійсно закладене таке суттєве збільшення. Я продовжую розбиратися в деталях і обов'язково повідомлю вам про всі нюанси, як тільки з'являться додаткові роз'яснення від пенсійного фонду. Тепер про терміни та етапи впровадження змін. Важливо розуміти, що зміни відбуватимуться поетапно. Перший етап стартує вже з 1 січня 2026 року. З цієї дати підвищаться соціальні стандарти у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму. Це означає, що зросте доплата за понаднормовий стаж та деякі інші виплати, які прив'язані до прожиткового мінімуму. Основна ж індексація пенсій запланована на 1 березня 2026 року. Офіційна мета цієї індексації – збереження купівельної спроможності пенсіонерів. І тут у мене виникають змішані почуття. З одного боку, якщо дійсно додадуть близько 2000 гривень, то це справді допоможе зберегти купівельну спроможність. З іншого боку, ми всі пам'ятаємо, як буває на практиці. Часто індексація обмежується сумами близько 100 гривень, а ціни за цей час зростають у рази. За 100 гривень збільшення важко говорити про реальне збереження купівельної спроможності, коли вартість продуктів, комунальних послуг та ліків постійно зростає. Але якщо взяти ті цифри, які закладені в бюджеті з трансфером у 251 мільярд гривень, то картина виглядає значно оптимістичніше. Залишається сподіватися, що математика не обмане і пенсіонери дійсно отримають суттєве підвищення. До речі, варто відзначити, що до моменту повноцінної індексації в березні, ймовірно, вже буде розроблений новий проект пенсійної реформи. Про це вже відкрито говорять у владних колах. Зараз відбуваються робочі зустрічі між депутатами та Кабінетом міністрів. Вони спільно працюють над новою системою. Це хороший знак, адже якщо депутати беруть участь у розробці з самого початку, реформа має більше шансів бути прийнятою швидко та без зайвих суперечок. Окрім пенсій, бюджет передбачає масштабні видатки на соціальний захист населення. Загальна сума становить 467 мільярдів 100 мільйонів гривень. Це величезні кошти, які розподіляються за різними напрямками. Нові програми для сімей отримують додатково 24 мільярди 500 мільйонів гривень. Сюди включається підвищення допомоги при народженні дитини та запровадження програми «Є ясла». Що це означає конкретно?
З 1 січня при народженні дитини батьки отримуватимуть 50 тисяч гривень одноразово, плюс до досягнення дитиною одного року щомісячно виплачуватимуть по 7 тисяч гривень. Порівняйте це з поточною ситуацією, де виплата становить 860 гривень на місяць. Що можна купити дитині за 860 гривень у сучасних умовах? Практично нічого. Тому таке збільшення – це реально відчутна підтримка молодих сімей. Звичайно, діти народжуються з кохання, а не заради грошей. Але для молодих батьків ця фінансова допомога вкрай важлива, особливо в перший рік життя малюка. Програма «Є ясла» передбачає ситуацію, коли один з батьків залишається вдома доглядати за кількома дітьми, і держава виплачує йому щось на кшталт зарплати. Це допомагає сім'ям, де народилася друга або третя дитина, і один з батьків не може вийти на роботу. На субсидії для житлово-комунальних послуг виділено 42 мільярди 300 мільйонів гривень. Це приблизно та сама сума, що й у поточному році, що дозволить зберегти рівень підтримки малозабезпечених громадян. Підтримка ветеранів становить 17 мільярдів 900 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на соціальні виплати, реабілітаційні програми та інші види допомоги для тих, хто захищає нашу країну. А тепер хочу поговорити про те, що хвилює багатьох пенсіонерів прямо зараз, не чекаючи березня. Справа в тому, що існують категорії пенсіонерів, які можуть збільшити свою пенсію вже сьогодні, не чекаючи індексації. І збільшення може бути дуже суттєвим – від 20 до 60% до основної суми пенсії. Які це категорії? По-перше, це ті, хто виходив на пенсію в період з 2019 по 2024 рік. У багатьох з них була неправильно проведена індексація. По-друге, це люди, які переходили з пенсії за вислугу років на пенсію за віком. По-третє, чорнобильці та особи, які мають інвалідність, пов'язану з Чорнобильською катастрофою. Чому так виходить? Справа в складній системі розрахунків, де часто допускаються помилки. Іноді це технічні помилки, іноді недостатнє врахування всіх документів та періодів стажу. В результаті людина отримує менше, ніж має право за законом. Уявіть собі, пенсіонер отримував 4 тисячі гривень, а після перерахунку починає отримувати 6 тисяч. Це додаткові 2 тисячі гривень щомісяця. Для багатьох людей похилого віку це можливість купувати необхідні ліки, якісніше харчуватися, дозволити собі якісь невеликі радості життя. Я знаю багато історій, коли після правильного перерахунку пенсія зростала на 5, 7, а то й 10 тисяч гривень. І це не якісь виняткові випадки, це реальність для тисяч українських пенсіонерів, які просто не знали про свої права або не мали можливості правильно оформити всі документи. Тому, якщо ви або ваші рідні відносяться до цих категорій, обов'язково зверніться до спеціалістів. Консультація допоможе з'ясувати, чи є підстави для перерахунку саме у вашому випадку. Адже правильно розрахована пенсія – це не просто гроші, це гідність та можливість жити, а не виживати.
Тепер про те, про що не дуже приємно говорити, але що важливо розуміти. Міжнародний валютний фонд встановив певні обмеження щодо соціальних виплат в Україні. Зокрема, МВФ заборонив збільшувати пенсії, якщо не знайдено чіткого джерела фінансування. Іншими словами, не можна просто взяти гроші з загального бюджету, з податків і роздати їх на пенсії без конкретного плану, звідки ці кошти прийдуть. Чесно кажучи, не дуже приємно усвідомлювати, що хтось ззовні диктує правила, як нам жити у власній країні. Але такова реальність, ми потребуємо підтримки міжнародних фінансових організацій, і ця підтримка має свою ціну у вигляді певних умов. Однак те, що ми бачимо в бюджеті, дає підстави для оптимізму. Той самий трансфер у 251 мільярд гривень свідчить, що фінансування знайдено. Це не порожні обіцянки, а конкретні цифри в затвердженому документі. Якщо гроші закладені в бюджет, значить, пенсіонери їх отримають. Звісно, залишаються питання про те, як саме розподілятимуться ці кошти, які категорії пенсіонерів отримають більше, які менше, яким буде механізм індексації. Але сам факт такого фінансування – це серйозний крок уперед порівняно з попередніми роками. До прийняття остаточного бюджету пенсійного фонду, яке відбудеться в лютому, всі деталі стануть зрозумілішими. І я обов'язково буду слідкувати за цією темою та інформуватиму вас про всі нюанси та зміни. Давайте тепер спробуємо розібратися, наскільки реалістичні ті цифри, про які ми говоримо. 2033 гривні щомісячного збільшення для кожного пенсіонера – це звучить як мрія. І я розумію скептицизм багатьох з вас, адже ми звикли до обіцянок, які не завжди виконуються в повному обсязі. Однак є кілька факторів, які дозволяють сподіватися на краще. По-перше, гроші реально закладені в бюджет. Це не декларація про наміри, а затверджений президентом документ. По-друге, сума трансферу дійсно велика – 251 мільярд. По-третє, є згадка про нову пенсійну реформу, яка може включати систему балів та інші механізми більш справедливого розподілу коштів. Що може вплинути на кінцевий розмір підвищення? Насамперед, інфляція. Якщо до березня ціни зростуть значно, частина збільшення просто нівелюється зростанням вартості життя. Також важливо, як саме буде розподілятися індексація. Чи отримають усі пенсіонери однакове відсоткове збільшення, чи будуть враховуватися якісь додаткові фактори. Не варто забувати і про регіональні особливості. Вартість життя в різних областях України суттєво відрізняється. І те, що в одному регіоні буде достатньою підтримкою, в іншому може виявитися недостатнім.
Також звертаю вашу увагу на зростання прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. Ці показники безпосередньо впливають на розмір пенсій, особливо мінімальних. Тому навіть якщо індексація буде менш щедрою, ніж ми розрахували, загальне збільшення все одно відбудеться за рахунок підвищення базових соціальних стандартів. Я продовжую стежити за всіма змінами та оновленнями. Як тільки з'являться офіційні роз'яснення від пенсійного фонду або уряду щодо механізму індексації, я обов'язково зроблю окреме відео з детальним розбором. Важливо не просто чути цифри, а розуміти, що конкретно вони означають для кожного з нас. Окрім, власне, пенсійних виплат, бюджет передбачає фінансування багатьох інших соціальних напрямків. Це комплексний підхід до підтримки різних верств населення, і про це теж варто знати. Продовжується фінансування ветеранської політики. 17 мільярдів 900 мільйонів гривень – це не просто соціальні виплати, це реабілітаційні програми, психологічна підтримка, медичне забезпечення, програми адаптації до цивільного життя. Враховуючи, скільки людей зараз захищають нашу країну, ця підтримка критично важлива. Зростання прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати матиме каскадний ефект. Від цих показників залежать не лише пенсії, а й різноманітні соціальні виплати, допомоги, субсидії. Тому їхнє підвищення – це покращення для мільйонів українців. Субсидії на житлово-комунальні послуги залишаються на рівні 42 мільярдів гривень. У час, коли тарифи на комунальні послуги постійно зростають, ця підтримка дозволяє малозабезпеченим громадянам не опинитися в ситуації, коли треба вибирати між теплом та їжею. Програми підтримки сімей з дітьми отримують потужний імпульс. 24,5 мільярда – це інвестиція в майбутнє країни. Демографічна ситуація в Україні складна, і будь-які кроки для підтримки народжуваності мають велике значення. Все це разом створює систему соціального захисту, яка має на меті забезпечити гідний рівень життя для всіх категорій громадян від новонароджених до людей похилого віку. Отже, підіб'ємо підсумки. Бюджет пенсійного фонду на 2026 рік – це історичний документ з безпрецедентним фінансуванням у 1 трильйон 270 мільярдів гривень. Трансфер на індексацію в 251 мільярд дає математичну основу сподіватися на суттєве збільшення пенсій. Якщо розрахунки підтвердяться, українські пенсіонери можуть очікувати додаткових близько 2000 гривень щомісяця після індексації в березні. Це справді може стати переломним моментом для багатьох людей похилого віку.
Водночас не варто забувати про реалії. Інфляція, зростання цін, загальна економічна ситуація – все це впливатиме на реальну купівельну спроможність. Тому важливо не просто отримати збільшення на папері, а відчути реальне покращення рівня життя. Позитивним сигналом є робота над новою пенсійною реформою. Якщо вона буде продумана і справедлива, це може назавжди змінити ситуацію з пенсіями в Україні. Система балів, врахування реального трудового внеску, прозорість розрахунків – все це може зробити пенсійну систему більш справедливою. Окремо хочу наголосити, якщо ви відноситеся до категорій, які можуть збільшити пенсію вже зараз, не відкладайте. Той перерахунок може дати вам від 20 до 60% збільшення, і чекати березня для цього не потрібно. Я продовжуватиму стежити за всіма змінами, аналізувати документи, спілкуватися з експертами та надавати вам максимально точну і актуальну інформацію. Соціальні питання – це не просто цифри в бюджеті, це життя мільйонів людей, і кожен має право знати, на що може розраховувати. Дякую, що були зі мною в цьому детальному розборі бюджету. Сподіваюся, інформація виявилася корисною і допомогла вам краще зрозуміти, що чекає на пенсіонерів у 2026 році. Якщо це відео було корисним для вас, будь ласка, поділіться ним зі своїми родичами та знайомими пенсіонерами. Можливо, саме ця інформація допоможе комусь прийняти важливе рішення або дізнатися про свої права. Обов'язково підписуйтесь на канал «Соціалка» та вмикайте дзвіночок сповіщень. Я регулярно публікую розбори найважливіших соціальних новин, аналізую законопроекти, пояснюю складні речі простою мовою. У найближчі тижні буде ще багато важливої інформації про індексацію, нову пенсійну реформу, зміни в соціальних виплатах. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей бюджет, чи вірите в обіцяні збільшення, які питання у вас залишилися. Я читаю всі коментарі і намагаюся відповідати на найважливіші з них. Ваша думка важлива, і разом ми можемо краще розібратися в цих складних питаннях. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай наступний рік принесе нам усім стабільність, впевненість у завтрашньому дні та реальне покращення рівня життя. До зустрічі на каналі «Соціалка».